Коли міняли честь, неначе крам, а правду, совість кидали за грати, в серцях людей ви спорудили храм, якому там по вік віків стояти. Коли брехня сідала за престол, мовчало все від заходу до сходу, ви осінили праведним хрестом безсмертне слово рідного народу. Вогонь, запалений Тарасом, у наших серц... е, у нашім серці не погас. Він став над простором і часом. Він будить нас, він кличе нас.
Поколінь українців, і не тільки українців, Шевченко означає так багато, що сама собою створюється ілюзія, ніби ми все про нього знаємо, все в ньому розуміємо, і він завжди з нами. Але це лише ілюзія. Шевченко як явище велике і вічне, невичерпний і нескінченний. Волею історії він ототожнений бути з Україною і разом з буттям рідної держави продовжується нею, вбираючи в себе нові дні й новий досвід народу, відгукуючись на його болі та думи, на його, стоячи на скрижалях його долі. Давайте ми з вами зараз згадаємо дещо з життя і творчості Тараса Григоровича Шевченка. Марина, прошу.
На вас я кинув свого слова тінь, на вас і сотні ваших поколінь. Я вас навчив, де ваш шлях і ціль. Сказав, що людства ви не ржа, а сіль. Я мовив вам, що вічна боротьба – це ваші доля, завдання і судьба. Я дав вам шал завзяття, пил зіниць, дав вашим воїнам відвагу і міць. У душі <clears throat> прищепив ненависть і любов, розбухав в ваших жилах кров.
З моїм йдіть словом у круті ж століть.
З безмежної болю і з неосяжної любові народжені Шевченкові слова. вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот сорокового року світ побачила перша його збірка, яка мала промовисту назву «Кобзар». Що це була за збірка і чому вона так називалася? Ви знаєте про те, що кобзарі – це хто? Хто такі кобзарі?
Ті люди, які ходили з села до села і виспівували свої пісні, і виспівували Україну в своїх піснях, історичне минуле.
Так, ті, що... Добре, Міша, слухай. Історичне минуле і українського народу. Так от Шевченко назвою своєї збірки хоче сказати про те, що він сам вихідець з народу, що він пише і творить для народу. До першої збірки, ми вже сказали, війшло вісім творів автора, і серед них той, яким розпочиналася ця збірка. Яким твором розпочиналося перше видання Кобзаря, Уляна?
Думи мої, думи.
Думи мої, думи мої. Прошу послухати цей твір. Шевченко писав: там найдете щире слово, і щире серце, і слово ласкаве. Там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Так звертався він до своїх дум.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. На що стали на папері сумними рядами?
Конфлікти за поразки, які призвели до того, що Україна стала національно безсилою, що вона політично пасивна.
Час.
Гетьмани, гетьмани, якби то ви встали, встали, подивились на той Чигирин, що ви будували, де ви панували, заплакали б тяжко, бо ви б не впізнали козацької слави убогих руїн. Поет ридає, згадуючи діла наших дідів і прадідів. Це були тяжкі діла, тому що проливали вони кров свою не за Україну, а проливали кров за Москву і Варшаву. І передали своїм синам свої кайдани. Велика любов покладає великі обов'язки на людину. І той, у кого муки тяжкі, має право говорити і дорікати за своїм співвітчизникам за те, що вони є політичними, політично пасивними. Але слово Шевченка залишається вічним. Він вистраждав його у царських казематах і писав: «Пошли мені, святеє слово, своєї правди голос новий, і слово розумом святим, і оживи, і просвіти».
А ви тільки під самую пику. Під самую пику.
Ще так.
Ми вам, друзі,
І так, слухаємо. Прошу, хто, хто перший? Ігорю.
Особисто для мене Шевченко є тією особою, що нагадує нам про наше коріння, про страждання нашої квітучої України, про те, чого забувати ні в якому разі не можна.
Добре. Так, слухаємо далі. Ще. Наступний хто? Уляна, будь ласка.
Шевченко є для мене авторитетом відданості своїй Україні, людиною, яка ні за яких обставин не піддавалася нищівній владі, вірила в світле майбутнє свого краю, боролася, боролася словом за це.
Добре. Так, слухаємо далі. Так. Рома, будь ласка.
Ем, Особисто для мене Шевченко є е, патріотом власної неньки, власної держави, який віддасть своє життя,
Своє життя.
своє життя за власну країну.
Добре. Так. Вадиме?
У мене дуже схоже питання.
Ну, як може бути схоже?
Особисто для мене Тарас Шевченко — це герой українського народу. Я вважаю, він безстрашний вольовий патріот своєї держави.
А ти кажеш однаково. Вже не однаково. Абсолютно різні речі, різні думки. Так, е, Діма?
Шевченко чи не найвідоміший поет України. Для кожного він свій, для когось це видатна особистість, для когось просто черговий письменник. Особисто для мене Шевченко є совістю. Совістю, що змушує усім серцем вболівати за нашу неньку Україну і її майбутнє. Совістю, що промовляє до мене з глибини віків, аби я не перетворився на чергового запроданця панка.
Добре. Так.
Пам'ятає, вона живе в кожному серці.
Добре. Так, прошу. Віка, будь ласка.
Я? На мою думку, Шевченко – батько української літератури і, відповідно, людина, яка зробила величезний внесок у розвиток патріотичного українського духу кожної людини.
Добре. Так. Е, Аню, що там у тебе? Прошу.
Шевченко для мене перш за все відданий українець, патріот, батько українського народу, який ладен був віддати життя за неньку Україну. Кожному з нас є чого повчитись у нього.
Добре. Так, в кого ще є якісь думки? Віка Недельська, будь ласка, ще ти. Тебе ми теж маємо послухати.
Тарас Григорович Шевченко – великий українець. Особисто для мене він ідеал патріота своєї країни. Навіть перебуваючи на чужині, він не забув про свою країну і боровся за її свободу. Я мрію, щоб кожен українець усвідомлював, що він дійсно є українцем і готовий був віддати своє життя за її свободу.
Добре, я вам дякую. Я бажаю вам У нас ще буде не один урок розгортати нову і нову сторінку життя і творчості Тараса Григоровича Шевченка. Хай ця людина залишається з вами повсякчас. І де б ви не були, в Україні чи за її межами, завжди пам'ятайте своє родове коріння. Пам'ятайте, хто ви і звідки, чиї ви діти, чиїх батьків, чиїх дідів онуки. Пам'ятайте і гідно несіть у світі прапор нашої держави. Утверджуйте її авторитет у світі. І пам'ятайте, що ви родом звідси, з цієї маленької і водночас великої України, великої держави, про яку так мріяв і про яку, і яку так оспівав Шевченко у своїй творчості. Ми з вами послухаємо зараз ще один твір на слова Шевченка. Я пропоную вам прослухати цей твір стоячи, віддати данину шани і поваги тій людині, для якої Україна була понад усе, понад особисте щастя, понад особисте життя.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні серед степу широкого.